Я вообще ем все. Абсолютно. И мне нормально.
Лягаємо.
Мене Мирон.
Мене Юля.
Мене звати Жора, мені 15 років.
Мама працює в рекламному агентстві, а Мирончик у нас готується до школи.
Як часто ти ходиш за продуктами?
Мабуть, кожні 3 дні.
Кожні 2-3 дні.
Цю корзину, що ви зараз придбали, ви завжди так купуєте?
Плюс-мінус приблизно так.
Ці продукти я купляю найчастіше.
Та наскільки вам вистачить цих продуктів?
Сподіваюсь, на тиждень.
Ну, я думаю, що на сім'ю з трьох людей, де дві дитини, я думаю, хватить на півтора дня.
Що б ти хотів купити, але тобі на це шкода грошей?
Мабуть, це горіхи.
Я би хотів би купити сейф. Мені кодовий сейф потрібен, тому що у мене багато грошей. Ну, тисячі онер.
А що особисто для вас найсмачніша їжа?
Авокадо, креветки, риба. Щось солоненьке.
І гострий перець.
І гострий перець, да. <laughs>
Ну, моя мама любить сири.
Скільки ви в місяць витрачаєте на їжу?
Це до мами.
Напевно, десь біля 5000.
А супермаркет чи магазин біля дому?
Біля дому.
Ну, да.